Вітаю, друзі N V. Сучасна війна – це не лише протистояння армії на землі, а й постійна технологічна гонка, лідер якої змінюється буквально щомісяця. І в рамках цієї гонки росіяни продовжують шукати способи, як зробити більш ефективними свої засоби далекобійного ураження. Так, нещодавно вони повідомили про модернізацію безпілотників типу «Шахед», які вони маркують геранями. Росіяни стверджують, що змогли поліпшити їх висоту, швидкість, стійкість до засобів радіоелектронної боротьби і навіть розмір бойової частини. Зрозуміло, що у сучасних умовах це може бути частиною інформаційної гри ворога, але повністю ігнорувати такі повідомлення ми не можемо. Тож сьогодні вирішили розібратися, що дійсно можна вважати обґрунтованим у цих заявах, а що є перебільшенням. І що, зрештою, Україна може протиставити модернізованим засобам ворога. Зі мною на зв'язку Анатолій Храпчинський, заступник директора компанії-виробника засобів радіоелектронної боротьби. Нещодавно речник повітряних сил Юрій Ігнат оголосив про зміну формату офіційних повідомлень повітряних сил щодо атак росіян. Він зазначив, що нові тактичні прийоми ворога, використання великої кількості дронів-імітаторів та особливості української протидії змушують адаптувати подачу інформації. Цікаве рішення. Я насправді розумію, що треба питати в першу чергу у самого Юрія Ігната, у чому була мотивація ухвалення цього рішення, але на вашу думку, якими можуть бути причини того, що Збройні сили України вирішили відкоригувати формат своїх зведень?
Ну, давайте зауважимо, що насправді є іде маніпуляція деякими е, даними, тому треба пояснювати глибше суспільству, що саме і як саме відбувається в повітряному просторі. Це дуже важливо, тому що треба зрозуміти, що ворог використовує велику кількість ударних безпілотників і взагалі безпілотників, які навантажують протиповітряну оборону, але при цьому треба зрозуміти, що є там певна кількість, які насправді несуть загрозу, а є просто імітаційні дрони. Тому тут важливим є елемент правильного донесення інформації для того, щоб не було маніпуляцій в суспільстві, було все зрозуміло, тому що насправді а, майже півроку кожен журналіст запитував мене, а що це таке локаційно втрачене? То треба зрозуміти, що є засоби радіо, радіоелектронної боротьби, які допомагають нам суттєво впливати на спроможності цих дронів, і це допомагає нам не витрачати засоби ураження для того, щоб зменшувати кількість засобів, які використовує Російська Федерація. Тому це вже, мабуть, уніфіковано і зрозуміло для суспільства, скільки чого було саме застосовано, тому що знов-таки треба зрозуміти, що є різноманітні типу озброєння, і це треба підкреслювати, що саме було використано іранського, що саме могло використовуватися там російського і так далі.
Щодо нових тактик росіян, які вони використовують під час запуску шахедів, я читав про цю тактику, коли шахеди вилітають з різних напрямків, потім збираються вкупу і атакують об'єкт, який мають атакувати. Чи єдина це новація, яку випробували росіяни за останній час, і загалом яку ефективність демонструють їх нові тактичні прийоми?
Ну, насправді, давайте зауважимо, що «Шахед» постійно модернізується, насправді. І те, що було вперше застосовано, те, що зараз, це зовсім різні речі, тому що, по-перше, він став, може виконувати задачі в будь-яких метеоумовах. Раніше, в міжсезонні він, йому складно було працювати. Далі ми кажемо про те, що вони намагаються гратися з корисним навантаженням, збільшуючи його або змінюючи, зменшуючи, змінюючи структуру корисного навантаження, шрапнель, більше вибухових елементів, термобаричні боєприпаси. Знов таки, суттєва зміна по двигунах була китайські двигуни замість тих двигунів, які вони використовували раніше. Додатково треба зауважити, що відбувається заміна електроніки на китайські компоненти, тому що все ж таки оце коливання в кількості застосованих дронів – це не просто якась тактика Росії, там, а от завтра ми застосуємо більше дронів. Це просто а, принцип а, постачання прямо з конвеєру. Тобто вони виробили стільки, вони можуть запустити стільки. Або підготували для запису, запрограмували кількість дронів і можуть їх використовувати. І звісно, що масштабування виробництва призвело до того, що вони можуть маніпулювати і змінювати тактику застосування, збільшувати кількість на один об'єкт, на одну точку, створювати, наприклад, оці польоти навколо міста, розсередоточуючи наші сили протиповітряної оборони. Все це спрямовано на те, щоб ускладнити перехоплення. Знов таки, збір розвідувальних даних, який дозволяє, наприклад, ворогу на певних проміжках летіти на висотах понад дві тисячі кілометрів, що дозволяє уникати роботи мобільних вогневих груп, які використовують класичні системи перехоплення. Це ми кажемо про е- каміки або браунінги, тобто звичайні гармати. Тому тут треба зауважити, що насправді ворог спромігся змінити тактику лише за збільшення кількості дронів. А технологічно змінюється, але ці зміни не є суттєвими, то вони, скоріш за все, для протидія нашим діям. Знов таки треба зауважити, що а, велика кількість дронів використовується, а, маючи певну інформацію, що там мала кількість мобільних вогневих груп, або там є система радіолокації, які не передбачають виявлення, наприклад, на малих висотах. Все це ворог збирає, намагається пробивати. Але ні в коєму е, разі не треба казати, що це рої дронів, не треба казати про штучний інтелект. Ми можемо казати про набір алгоритмів, який допомагає ворогу е, формувати, наприклад, певні інструменти нової тактики, але це не в якому сенсі виконання задач за рахунок штучного інтелекту, який приймає рішення безпосередньо на борту. Тому що коли кажуть, от в Київ нещодавно атакувала група дронів, вони там по кольорах себе розлічали якось. Слухайте, а ворог використовував ракети Х сто один або Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, які летіли тандемом для того, щоб уникати засоби радіолокації, тобто створювати імітацію прольоту однієї ракети. Тому тут треба зрозуміти, що тут виключно хитрощі військового мистецтва.
Щодо модернізації російських шахедів, які вони маркують геранями, нещодавно в російському сегменті Телеграму поширилася інформація про те, що ця модернізація достатньо суттєва. У цьому повідомленні, яке дуже активно, зокрема і в українському сегменті Телеграму пізніше поширилося, йшлося про те, що росіяни доопрацювали бойову частину, доопрацювали планер, двигун, збільшили бойову частину, ввели якісь там революційні засоби, які дозволяють цим шахедам обходити РЕБ. Тепер вони літають вище, літають швидше, більш небезпечні, їх складніше перехопити. Я думаю, у багатьох з наших глядачів, хто бачив це повідомлення, потенційно такі повідомлення можуть викликати підвищену тривогу, оскільки це означає підвищену загрозу для нас в тилу. Але на вашу думку, з того, що було описано ось у цьому пості, що росіянам дійсно можна було під силу модернізувати, а що є перебільшенням?
Ну, давайте почнемо з того, що Росія воює за доктриною Герасимова. Тобто психологічний тиск, інформаційна пропаганда – це один із інструментів ведення бойових дій. Тому тут треба зауважити, що будь-які а, інформація, яка надходить з боку ворога щодо покращення деяких засобів озброєння, це лише пропаганда. Зрозуміло, що ті зміни, які відбувались, ми бачили їх давно, наприклад, там шахеди з дев'яностокілограмовим корисним навантаженням, але при цьому суттєво зменшується паливний бак, який зменшує е, дистанцію роботи цього дрону. Прольот на великих швидкостях або на великих висотах теж суттєво впливає на е, кількість запас пального, який може використати цей дрон. Так, безумовно, суттєві зміни піддались раке... антени Комета, перепрошую, які застосовуються для позиціонування в повітряному просторі за рахунок отримання інформації з супутникової навігації. Тобто це ГЛОНАСС, Баядо, звичайний класичний наш джі пі ес. Тому тут треба зрозуміти, що саме за рахунок збільшення кількості елементів цієї антени росіяни намагаються обійти наші засоби радіоелектронної боротьби. Але при цьому треба зауважити, що ми і далі прогресуємо, створюємо засоби, які теж унеможливують або створюють проблеми для цих дронів. Тому це більше похизуватися, ніж е, заявити про якісь суттєві зміни. Про ці зміни вони ми знаємо дуже давно, і ми їх бачили давно, просто дещо не оприлюднюємо для того, щоб е, не давати ворогу розуміння, що ми це розуміємо і знаємо, як в цьому протидіяти. Але ж знов-таки давайте при, от, реальний приклад того, що росіяни тривалий час розкручували по тіктоках, по інших, інших телеграм-каналах відео про те, як Китай виробляє для них оптоволокно, для дронів оптоволоконних. Насправді же е- Саранський завод, який суттєво збільшив кількість виробництва і був основним постачальником оптоволокна для цих дронів. Тому тут треба зрозуміти, що російська пропаганда працює на те, щоб прикрити деяку діяльність або е, дезінформацію нас для того, щоб покращити свої можливості. Це дуже важливо е, знати і розуміти.
І, користуючись нагодою, так би мовити, скажу зі своєї точки зору, з точки зору політики, що оці всі вкиди про те, що Росія може воювати вічно, що вона готова йти до кінця і так далі, це теж абсолютно зрозуміло пояснюється поточним моментом, який ми проживаємо у дипломатичному полі, і всі ці вкиди через західні ЗМІ, які спрямовані на те, щоб вплинути на нашу з вами ментальність, на наш з вами мозок, повірити в силу Росії, вони також частина великої російської гри, але повернемося до дронів. Росіяни регулярно впроваджують якісь інновації, з'являються нові моделі дронів, які вони використовують безпосередньо на фронті для того, аби бити в оперативно-тактичну глибину. А щодо далекобійних дронів, якими вони тероризують глибокий український тил, то основним засобом ураження залишається модернізований іранський шахед, ну і також вони останнім часом додали ось ці гербери, дрони-імітатори. На вашу думку, наскільки ймовірно, що росіяни в якомусь осяжному майбутньому розширять свій арсенал, чи є у цьому сенс і якісь нові дрони будуть кошмарити жителів в тилових українських містах?
А керована авіабомба у Радянського Союзу з'явилась після того, коли В'єтнам передав американський марк, виловлений там десь у річки, які американці не змогли застосувати. Тому тут вкотре буду наголошувати, що Росія, як Радянський Союз, вона не вміє створювати технологію, вона вміє копіювати і масштабувати або модернізувати. І це ми бачимо по більшості озброєння, тому що більшість озброєння, яке використовується Російською Федерацією, це або а, іранські дрони, а, корейська балістика, а, ізраїльський дрон, а, ліце-, по ліцензії Ізраїля випущені дрони. Тому, знову-таки, навіть е, бандероль, яку зараз вони активно намагаються е, піарити, розганяти, це дрон, який з'явився у них завдяки тому, що вони якісно проаналізували рештки тих дронів, які ми використовуємо по території Російської Федерації. Тому тут треба зрозуміти, що насправді ворог і буде далі намагатися модернізувати дрони. Згадайте молнію, яка використовувалась вперше, там дві алюмінієві трубки, до яких прикручено крило, хвостове оперіння, армірованим скотчем ТМ-ка, протитанкова міна, один двигун від F P V дрону і, так, ну, так мовити, F P V крило, яке використовувалося росіянами.
Mm.
Зараз це е, корпус композитних матеріалів, це е, частини фюзеляжу, які проштамповано О Т К, тобто відділом контролю, і це вже каже про конвейерність і масштабованість виробництва. Тому тут треба зрозуміти, що в будь-якому випадку технологічно росіяни е, дають задніх, але можуть масштабувати і модернізувати будь-яке. Тобто їм потрібно зрозуміти технологію для того, щоб рухатися далі. Тому постійно, коли я кажу про створення наших засобів озбро-, зразків озброєння, треба робити набагато складніші речі, при розкритті котрих можна було побачити, там, наприклад, один якийсь процесор, один якийсь елемент і все. І незрозуміло, як воно працює. Це дуже важливо. Давайте пригадаємо випадок, коли в Радянському Союзі скопіювали материнську плату комп'ютера, але прибрали логотип, а після цього вона перестала працювати, тому що в логотипі були певні дорожки, які з'єднували там деякі елементи. Тому от саме це нам треба робити для того, щоб росіянам було складно скопіювати. Тому що більшість озброєння, яке використовує Російська Федерація із сучасних технологій, воно скопійовано з наших рішень. Спроба застосовувати F P V-дрони наша була, ми почали перші їх застосовувати. Розвідувальні дрони, Мавіки, Аутелі ми почали перше використовувати. Тому вони активно копіюють. Тому там нам треба мати перевагу технологічну за рахунок створення нових сучасних ар енд ді компаній, які би займались би аналізом того, що відбувається на лінії бойового зіткнення, і прогнозуванням, що ми будемо, як ми будемо використовувати найближчим часом. Тому що це дуже важливо. Створення, те, що каже пані Берлінська про створення інженерної ставки, те, що я постійно кажу про створення аналітичного департаменту, який би якісно проаналізував все те, чим ми воюємо. Тому що наступний крок, з яким ми стикнемося, коли буде надано можливість ротації військових, коли будуть відходити підрозділи з різних напрямків і переходити на інші напрямки, їм буде складно зрозуміти, що там саме використовується, тому що тут насправді у нас відбувається такий зоопарк технологій, які на різних напрямках виконуються з, з різних, з різними задачами використовуються.
В ніч на вісімнадцяте травня росіяни здійснили рекордну атаку по Україні, запустивши двісті сімдесят три далекобійні дрони різних типів. І, звісно, це викликає питання про спроможності, які є у Росії для нарощування тих атак. Як ви думаєте, ця атака майже під триста дронів – це такий епізодичний момент, чи у Росії дійсно є можливості і ресурси для того, аби запускати і триста, і чотириста, і п'ятсот найближчим часом?
А, Росія суттєво масштабувала свої виробничі потужності. Треба зрозуміти, все, навіть при цьому вона суттєво залежна від а, деяких західних комплектуючих. Знов таки, а, треба зрозуміти, що Білорусь активно допомагає. Завод «Інтеграл», який виробляв колись за радянських часів радіовисотоміри, виробляв інерційні системи навігації, зараз активно допомагає виробляти ті ж самі елементи або мікроелектроніку, яка використовується в цих новітніх засобах озброєння. І вони суттєво збільшили показники виробничої потужності свої. Тому тут є важливим зрозуміти, що Росія намагається локалізувати деякі напрямки виробництва, але при цьому давайте зауважимо, що вони і далі не можуть прогресувати по певним технологічним рішенням, якісним продуктам, які б дозволили їм би, наприклад, вдосконалювати свої можливості. Згадаємо початок двохтисячних, коли були застосовані в російських літаках Су тридцять п'ять велика кількість західних компонентів. І коли почались санкції, вони зауважили, що вони виробляють там процесор, на який А М Д-шний, якщо не помиляюсь, процесор, на який переклеювали і писали на них Комдив шістдесят чотири. Тобто ми кажемо про те, що вони намагалися е, скрити те, що вони закуповують західний елемент. Зараз це теж відбувається, ми бачимо велику кількість західних елементів е, в російській зброї. Але ж знов-таки давайте зрозуміємо важливий елемент, тобто, щоб ми не, не пішли по неправильному шляху. Не є проблемою те, що а, західні компоненти знаходяться в іранських, корейських або російських ракетах. Треба зрозуміти, що відбулася суттєва м, демократизація е, високих технологій. У нас ми можемо зараз купити собі три де принтери, надрукувати що завгодно все в домашніх умовах. У нас е, штучний інтелект створює реактивний двигун, тобто велика кількість кодів стала відкритими, і це дозволяє створювати будь-що, умов, що завгодно. Треба зрозуміти, що є важливим елементом це обмін технологіями між такими країнами, як Іран, е- Російська Федерація. Тому тут я би зауважив, що не проблема в західних елементах, проблема в обміну технологій. А Росія далі буде намагатися масштабувати свої виробничі потужності і далі шукатиме комплектуючі за рахунок спільних країн, яким допомагають обходити санкції, і будуть далі намагатися нарощувати виробничі потужності. Тому з нашого боку далекобійні дрони, які будуть працювати по цих об'єктах для того, щоб зменшувати потуги росіян до створення технологій у своїй країні.
Якраз щодо українських далекобійних дронів-перехоплювачів, український підрозділ Dark Knot чотириста дванадцятого полку «Немезіс» вперше в сучасній війні знищив систематично, як вони самі написали, сто російських ударних Б П Л А за допомогою власних дронів-перехоплювачів. Які є переваги от у цих дронів-перехоплювачів, якщо ми порівнюємо їх з засобами е, класичних, класичної протиповітряної оборони, окрім того, що вони, зрозуміло, що набагато дешевші у е, розрахунку на одне перехоплення?
Асиметрична війна е, використовує велику кількість засобів ураження з боку ворога дешевих, тому що насправді шахед – це дешевий засіб озброєння. Е, додатково вони створюють навантаження на протиповітряну оборону за рахунок е, елементів е, на кшталт там дронів пародій, герберів. Тому треба шукати рішення, які б дозволили би дешево перехо-, дешеве перехоплення, збільшити кількість або дешевих зенитних ракет, або, наприклад, збільшити кількість зенитних дронів. Потрібна дешева технологія, яка дозволить нам вирішити цю проблему. І треба зрозуміти, що в будь-якому випадку навіть зенитний дрон з часом буде здорожчувати. Чому? Тому що нужны, потрібна нам камера денного бачення, камера ночного бачення, тепловізійна камера, штучний інтелект, який буде навчатися і а, с, самостійно вирішувати низку питань. Додатково, поки ми кажемо про пілотів, які керують цими дронами, але в подальшому треба казати про автоматизацію цього процесу, коли дрон буде використаний як та ж сама зенитна ракета протиповітряної оборони, яка буде вилітати з точки А і прилітати в точку Б, де саме відбувається перехоплення цього дрону. Тому в будь-якому випадку ми дійдемо до того, що це буде технологічно а, дорожче. Але все одно це буде набагато дешевше, ніж ракета до Петріота, яка може використана, наприклад, протиповітряному об'єкту. Ми зараз не кажемо про балістику, тому що балістику – це окреме питання, вони болючі, і ми бачили нещодавні удари балістикою і по Києву, і по, давайте пригадаємо удар, удар по аеропорту Бен-Гуріона іранською балістикою, коли євро, і, і ізраїльська система Arrow і ТХАТ американська, системи протиракетного захисту не змогли впоратися з цією задачею. Тому тут треба казати, що ми кажемо про е, насичення наших можливостей е, щодо перехоплення дешевих засобів ураження. Зенитний дрон є поки що найперспективнішим. Треба не забувати, що дрон може бути і на електричній тязі, може бути з електричним двигуном, може бути і реактивний двигун, який збільшить можливості щодо швидкості перехоплення. Але все це був в майбутньому, коли ми будемо імплементувати саме комп'ютерну обчислювальну техніку більш ретельніше в ці засоби.
Щодо дронів на штучному інтелекті, про які ви сьогодні неодноразово згадували, вочевидь, це наступна інновація в безпілотному озброєнні, яка суттєво вплине на ефективність і ті можливості, які мають сучасні безпілотники і безпілотники майбутнього. Я знаю, що ви багато часу присвячуєте цій темі, в тому числі, коли берете участь у експертних обговореннях в рамках якихось форумів, зустрічей і так далі. Розкажіть, будь ласка, що вам відомо на сьогоднішній день про те, на якому етапі, в принципі, перебуває ось ця інновація і хто сьогодні кого випереджає в цьому плані – Україна Росію чи Росія Україну, тому що я бачу повідомлення, в тому числі від українських експертів, що Україна суттєво відстає в питанні впровадження штучного інтелекту безпілотного озброєння.
Давайте не будемо називати те, що зараз використовується в низькою країн, навіть Сполучених Штатів або інших країн, що це штучний інтелект. Чому? Тому що поки що ми не, не віддали право вбивати людей роботизованим технікам. Тому це вже не штучний інтелект. Тому ми не, не, не надали на сто відсотків право приймати рішення роботизованій системі. Це набір алгоритмів, який дозволяє нам виконувати задачі. Тобто це набір раніше проаналізованих рішень, які використовуються для застосування, для знищення або для відпрацювання якихось задач. Знову таки треба розуміти, що якщо ми маємо увагу, якщо ми думаємо про штучний інтелект, то ми передбачаємо, що це дрон, який самостійно в групі з групою дронів вилетів, розподілив задачі, що знищувати, що залишати, наприклад, тому що це наша техніка, і все це контролюється одним оператором. Знов таки, такі переваги поки що не надає жодна країна. Тому що давайте згадаємо Айзека, який свого часу зазначив, ніколи не можна давати добро на те, щоб робот вбивав людину.
Mm.
Тому більшість світу зараз ламаються стереотипи щодо прийняття роботизованої техніки. Натівські доктрини не підходять під цю технологію зовсім, тому що вони передбачають все ж таки прийняття людиною рішення, навіть з урахуванням того, що чи це дитина, чи це терорист. Насправді, давайте згадаємо всі війни на Близькому Сході. Тому я думаю, що поки що ми можемо казати про набір алгоритмів, які нам дозволяє виконувати певні задачі. Тому що, наприклад, від вилетіти з точки А в точку Б – це теж е, певна е, запрограмована задача, яка передбачає виконання, ага, якщо у нас немає супутникової навігації, то ми використовуємо, наприклад, візуальну навігацію, тобто бачимо по місцевості, або інші якісь системи орієнтири точки орієнтування. Потім ми при, приходимо на місце і дивимося по техніці, аналізуємо, аналізуємо, чи це танк, чи це е, бронетранспортер, чи це якийсь е, автомобіль цивільний. Все це теж набір алгоритмів. І все це е, піддається керуванню е, безпосередньо людини, яка контролює кожен процес і приймає рішення, чи завершувати задачу, чи продовжувати задачу. Тому зарано поки що казати про штучний інтелект в тому сенсі, як ми передбачаємо, що коли ми будемо е, пити каву за пультом керування, а роботи за нас будуть воювати. Е, тому тут треба зрозуміти, що поки що ми кажемо про набір алгоритмів, і поки що немає нікого з е, лідерів, які би запропонували якісне рішення. У нас є прекрасні е, захоплення, відеозахоплення е, повітряних цілей, у нас є прекрасне відеозахоплення наземних цілей, у нас є можливість використовувати автопілот дольот до певної ділянки. Знов-таки треба уважніше ставитися до тих викликів, з якими ми стикаємося на лінії боєзіткнення. Тому що дрон на оптоволокні суттєво нас відволік від основної мети до, е, щодо штучного інтелекту. Тому що дрон на оптоволокні залишив пілота і зробив е, якісний зв'язок між дроном і пілотом. Але при цьому не створив прецедент для того, щоб створити якісне рішення, яке би в автоматичному режимі виконувало задачу. Тобто ми ж знов-таки полагаємося на людину, не віддаємо на сто відсотків прийняття рішення роботу. Тому зарано казати про штучний інтелект, але в перспективі, коли буде зрозуміле правильне написання доктрин, коли буде уніфікація ведення бойових дій, коли буде зрозуміле застосування озброєння, тоді можна казати вже про імплементацію більш складних механізмів.
Щодо технологічної гонки між Україною та Росією, на вашу думку, чи вдалося Росії надолужити те відставання, яке в неї було на початку повномасштабного вторгнення у перші роки? Ну і загалом, чи можливо у цій царині якось суттєво випередити одне одного Україні та Росії, враховуючи, що, як показує досвід ось цих трьох років, трошки більше понад трьох років повномасштабного вторгнення, будь-які інновації, які з'являються на полі бою, в тому числі використання безпілотних озброєнь, буквально миттєво адаптуються, копіюються і, відповідно, розвивається протидія до цих засобів.
Динамічна війна, і треба не забувати Росія, що це велика бензоколонка, яка має можливість отримувати великі гроші. І це дозволяє їм робити певні прориви. Тому я би зауважив, що Росія насправді наздогнала суттєво по технологічним деяких питаннях стосовно застосування нових сучасних видів там озброєння, якщо ми кажемо про дрони, розвідувальні дрони, про деякі там ще є системи радіоелектронної боротьби. Тому тут треба зауважити, що насправді за рахунок фінансових спроможностей Росія суттєво збільшила свої і масштабувала свої виробничі потужності. Знов таки, вона це, ми це бачимо на лінії бойового зіткнення, яку кількість дронів застосовує ворог. Для того, щоб нам переважати технологічно, для того, щоб нам створювати далі більш складні, але цікаві технології, нам треба об'єднуватися навколо ідеї щодо створення технологічної ставки, яка дозволить нам суттєво прорвати, зробити якісний брейншторм, який дозволить нам суттєво прорвати і вийти за межі існуючих рішень, тому що насправді більшість рішень, які народжувалися на початку повномасштабного вторгнення і були імплементовані як F P V-дрони, як розвідувальні дрони, народжувалися саме завдяки от таким е, потугам об'єднання зусиль різноманітних з різних напрямків, військових, інженерів, які дозволяли нам створювати такі речі. Зараз ми вперлися в певні можливості, саме тому зараз іде активна співпраця з європейськими асоціаціями, з Європейською асоціацією оборонною. І далі йде, йде розмова з європейськими виробниками щодо просування вперед, тому що саме ар енд ді-хаби нам потрібно для того, щоб суттєво покращити свої спроможності і йти далі за межі того, до яких ми зараз зайшли.
Анатолій, дуже дякую за вашу експертизу, яка, я сподіваюся, дасть нашим глядачам чітке уявлення про те, на якому етапі сьогодні перебуває гонка безпілотників між Україною та Росією, на яких позиціях у цій гонці перебуває кожна з країн. Дякую.